Такі гарні кози. Ой. То сусіда, нашого сусіда є таке от гарне подвір'я. Теж. У нас взагалі в нашому селі дуже гарно тим, що е, дуже велике подвір'я. Знаєте, так от як в Карпатах. Така от напівгорбиста місцевість, дуже спокійно. Хата одна від, від іншої, е, в принципі, далеко. І е, в кожного є от величезні такі от подвір'я. Вон дорога, якою ми їхали. І ось наше подвір'я. Воно теж є, наше подвір'я теж доволі велике, просторе. Ось комора, хата, хлів, літня кухня. Там колись була літня стайня. Кізонька. Ой, дивіться. Йдемо подивимося. Привіт. Ой-ой-ой, яка ти красива. А бачите, як то кажуть, майже ручна. Так? Привіт. Ой! Ой, має ріжки. Я, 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 знаєте, і боюсь, і не боюсь. Привіт, кізонька, привіт. Ой, а там вона якась така чорна. Так, я до тебе близько не підходжу, бо я... Ну, і все, вона за мною вже йде. Треба... О, а тут такий... А ти кізонька чи ти цапочок? Привіт. Це, напевно, цапок, бачите, він такий має такі роги має такі. О. О. І от кізонька. От. А ось наше подвір'я. Ой. Гарно. Гарно, але, знаєте, як то кажуть, з такими рогами все-таки маленька, але боюсь. О, щось продають. Ой. Тут колись текла завжди річка. Наш заїзд, такий міст, текла колись річка. Вона не була глибокою, ну так, до пів метра вона мала глибини, але зараз, е, бачите, як виходить, що теж і ріки, все пересихає, і, і нема нічого. Так, кізоньки. Все, папа. А, дивіться, які кізоньки. Йду. Йду збирати грушки. О, так що десь пташки співають. Пташки співають. Треба буде е, оці от юки понакривати. Ой.
Щось продають. Колись, колись завжди так було, знаєте, в селі, коли починалися або якісь жнива, або почали копати картоплю, чи бурячок почали копати, то завжди... О, щось смачне. О. Солодощі від виробника. Коли завжди копали картоплю, знаєте, то завжди їхала машина в селі, то таким от рупором, і завжди щось продавали або обмінювали там картоплю на кавуни, на олію. О, свіженьке, боже мій. О. Свіженьке і смачне. Ні, нам не треба нічого. О, бачите? О, свіженьке і смачне. Нам не треба, ми маємо свої солодощі. Ми назбираємо грушок, яблук і самі свіженького напечемо. Ми колись, коли копали картоплю, то завжди бігали і е, міняли на олію або на е, кавуни. От, від сестри перекопував юку. І ще взяв таких собі два великих кущі юки. Боже мій, та їдьте вже, господи боже мій. І оцю от юку хочу отут якось примостити, щоб собі росла. О. Підходіть, підходіть. Нащо нам ваші солодощі? О. Де? Так, знаєте, боже мій, да що то? З тим рупором, з тими своїми солодощами. Та які солодощі в селі? Тут люди все самі печуть. Так. Зараз швиденько, щоб, знаєте, поки гарна погода, поки тепленько. Зробимо ту роботу, яку запланували. Позриваємо ті груші, поскладаємо. От. І тоді, може, і лишимо ще в селі їх. Може, лишимо ще в селі. Отак, на травичку. І коли вони зірвані, знаєте, коли грушу зриваєш, то вони тоді гарно зберігаються. О, яка гарна форма. Отак, знаєте, одна до одної. Раз, два. Отак складати. О, дивіться, як гарно складається в ящик. І все. І починаємо, як то кажуть, збирати наші урожаї.
Ще он ті вон полишалися високі. А тут от яка красота. Ті три ящика, які я взяв. Ось, дивіться. Бачите? Гарні, теж гарні грушечки. Є більші, є менші. От. Три ящика зібрав. Візьму драбину, бо ті високі не дістану, але старався так, щоб гілки не ламати. Слава Богу, не поламав ні одної. Але мало, бо три ящичка зібрав і йду, щоб ті зібрати, ну і на ті великі. Треба теж ящика, то йду. Оці от манюні, бачите, вони почали тільки падати. Вони тільки почали достигати. Он. Вони тільки почали достигати. То я їх зібрав теж отакий от ящик і відро. Трясти їх не хочу, бо тому що а, нехай достигають, правда ж? Що трясти це дерево, якщо груш багато, треба ці з'їсти, переробити, а тоді вже, як то кажуть, братися за інші. Є отакі, от, бачите, теж пошкоджені. Ой, є ще гарно. Маленькі і, о, бачите, вже теж почали гнити. Я позбирав. Я нічого не тріс, не зривав. Ті, що були, ті, що попадали перші, то я їх позбирав. Треба буде ще ті гнилі повизбирувати, бо потім буде погано. А, ти теж гнила. Е, погано буде збирати. От. Ну, вроді більше нема. Їх ще багато, он дивіться. Як їх ще багато висить. От, он там. Їх ще є дуже багато. Ну, не хочу, і зелені не хочу рвати. Нехай такі ще трішки стануть більшими. Знаєте, вони мають бути більші і вони мають бути такі жовтіші. А вони, от видно, ті перші, які от від тих перших вітрів почали опадати, то вони такі, ну, такі вони зелененькі. Але смачні, вони солодкі, не кашисті і вони невеликого розміру, тому будуть дуже-дуже зручними для консервування. От. Один мамі ящик, один собі, і буде більш ніж достатньо. Для того, щоб мати, як то кажуть, оцих громадних груш. Ось який результат пів ящика. Поділю нам теж по половинці, кожному попробувати, посмакувати. І маю отакий от великий ящик. Хочу оті от червоні обірвати яблука. Чи може їх таки ще лишити? Хоча вони гарні, вони вже великі. Оці от, бачите?
Їх небагато, і вони великого розміру. Чи може ті голден зірвати. А ще хочу піти отуди в цей садок, он там, той дальший. Там теж мають бути гарні яблука, такі зимові. В ящики зірвати, нехай теж, як то кажуть, будуть. По всьому саду, бачите, груші. Цього року у нас груш просто, просто завались. Так, зараз подумаю, як то правильно нам зробити. Фух, трішки підзаморився. От, що мені вдалося, як то кажуть, зірвати. Ну, а оце і це назбирати. Ось такий от урожай. Як то кажуть, все з свого саду. Еко, не кроплене. Яблука вже закінчилися, яблук вже практично немає, тому що яблука були раніше, в нас таких пізніх зимових сортів практично немає. А осінні і літні, то мама з татом щотижня їздили, визбирували і нам, як то кажуть, теж привозили. Я лише зірвав груші, зірвав ті яблуня. Ото яблуня Golden Delicious тільки трішки, ну, лишив, бо нема змісту ще рвати, треба буде, певне, в жовтні її доривати. А там, як то кажуть, далі побачимо. Одне, що зараз піду ще зірву ту одну яблуню з крайню від садка ще. Ну, як візьму два відра ще, щоб одне нам, одне мамі. І все. І, в принципі, на сьогодні. А, яке ще треба ж юку йти посадити. Іду візьму, тут у нас називається, а, боже, забув, як називається, січкарня. Січкарня. Січкарню йду, візьму лопату, посажу юку, тоді візьму два відра, піду ще зірву два відра яблук і все. На сьогодні це наш урожай. З ним і будемо їхати додому. Правда? Тут дивіться красиво, як та, що в мене була на балконі минулого року. От тепер тут. Тут морозник ще не розпустився. Там вже цвіте. Ну, сьогодні не буду нічого робити такого по саду, по... О, дивіться, такі проліски процвіли. Не буду нічого ні полоти, ні сапати, ні юку підв'язувати. О, це лілія біленька, та, що була сама перша, така сама проста. Ось знов пішла гарно в ріст. Розочка буде цвісти, дельфініум. От, і оці от проліски зацвіли. Вони цвітуть весною, ранньою-ранньою весною, з підсніжниками. І е, осінню. Ось другий цвіт цих пролісків. Так. Так, так, так. А ось випускає піон деревовидний насіння. Ось як воно, бачите, такими горохами. Цікаво, правда? Поскидаю.
Поскидаю на землю, а раптом щось прийметься і виросте з насіннячка. Так, нехай собі росте. Не буду вже нічого робити в квітнику, бо і так інша у нас була сьогодні робота. Дельфініум цвіте по другому колі. І розочка така от червона теж ось в бутонах. Тут, щоб було все в ладу, то треба так, як ми раніше, щотижня приїжджати, ну або жити. Але так не виходить. Так не виходить цього року. Можливо, на другий рік буде по-інакшому і будемо все робити, як і попередні роки. Ну, а цього року вже, як то кажуть, як є. Добре, йдемо висаджувати юку. Ой, все. Хватає з мене на сьогодні. Вже дійсно немає сили. Отаких от дві великих ще сумки зірвав яблук. Я не знаю, який це сорт, але яблука дуже соковиті, такі прям аж сік з них тече. Вони такі міцні, тверді, такі, ну супер. Супер, все. Фух. Дійсно, дійсно аж заморився. На сьогодні з урожаєм хватає. Залишимо ще на наступний раз, так що грузимо в машину і гайда до Тернополя додому.